Що я тоді представив у 2006 році. Я старався довести, що поняття помісна церква є однакове з поняттям автокефальна церква. Гриньох не боявся того. Патріарх Йосип не боявся, хоч я свідомий того, що католицькі богослови чи каноністи бояться цього. Є три ознаки помісної чи автокефальної церкви. Перша, вона повинна мати в собі мудрість і відвагу бути собою. Це означає бути вірною супроти свого передання і традиції, літургійної, догматичної, канонічної, духової, з якої родилася і які прийняла ця церква. Друга прикмета. Ця церква має бути відкритою і відчувати потребу ділитися своїми дарами з іншими церквами, як рівно ж приймати дари інших церков. В чому саме полягає бути в койнонії, у сопричасті, ін комуньйоне з іншими помісними церквами. Третя прикмета помісності. Така церква повинна визнавати і інші церкви, сестри, такими, якими вони є. Це означає приймати їхні традиції, закони, звичаї, а не накидувати їм свої, що нам дуже часто робили. Я переконаний, що Українська греко-католицька церква має своє місце серед східних церков, одначе вона бажає бути у сопричасті з Римською церквою, цебто ці церкви мають стати автокефальними церквами у католицькому сопричасті. Це була б саме ця модель бажаної відновленої єдності цілої церкви. Такою могла би бути Київська церква нового часу. Саме українська церква, як і інші помісні церкви, поодиноку цього не осягне. Сама наша церква то не осягне. До цього повинні стреміти і мають чого бажати всі східні церкви, православні, католицькі. Римська церква зі своєї сторони повинна бути відкритою до такого сопричастя. Це не є якась моя особиста думка. Ці думки і наміри є чітко висловлені у багатьох документах нашої церкви від завершення Другого Ватиканського собору. Це ми читаємо в заповіті патріарха. Але вже і після церкви його смерті ця думка розвивається.
В екуменічній концепції нашої церкви наш церковний провід пише: втішаючись духовними добрами, що випливають з єдності з апостольським престолом, Українська греко-католицька церква сумує з приводу втрати євхаристійного спілкування з церквою Матері історичної Київської церкви, церквою Царгороду Нового Риму. Відновлення такої єдності без утрати єдності з апостольським престолом залишається бажаною перспективою для УГКЦ. Цим буде відроджена давня традиція Київської церкви, що була в єдності і з Римом, і з Царгородом. У своєму посланні з 13 квітня 2004 року «Один Божий народ Україна Київських пагорбах» блаженніший Любомир пише, я цитую: «Мислити про єдність Київської церкви означає не відмовлятися від скарбу сопричастя з різними християнськими центрами, а навпаки збагатити здобутками цього сопричастя сукупні духовні надбання Київської церкви. Від цього збагатилися б не тільки конфесійні гілки Київської церкви, але і її сестри помісні церкви Сходу і Заходу. Крім того, це дало б можливість позбутися руйнівного для церкви дроблення і втілити в життя сучасний еклезіальний принцип єднання в багатоманітності». Отже, це пише найбільший авторитет нашої церкви. Не можемо поминути і лист блаженнішого Любомира до предстоятеля Української православної церкви блаженнішого владики митрополита Володимира з 28 квітня 2008 року, в якому блаженніший Любомир вертається до того питання. Ще у 1990-х роках поняттям сопричасної церкви займалася і Київська студійна група. Все це показує, що наша церква та її богослови займаються тим питанням. Це питання нас мучить. Що більше, вона це відчуває своїм викликом, а стимул до того дав патріарх Йосип своєю діяльністю в останніх двох десятиліттях свого життя, закликаючи нас бути собою.
Є це і викликом для Вселенської церкви її богословів 21 століття. Поняття сопричастя є частиною самопізнання церкви як таїнства духовній єдності людини зі Святою Трійцею. Це відношення людини до Святої Трійці має два виміри: вертикальний, який виявляється у тому, що ця дійсність – це дар Божий, Бог дає людині. Але є і горизонтальний вимір у співвідношенню вірних між собою. Ми є братами, сестрами. Отож, основним є те, що саме сопричастя – це є дар Божий. І нашим обов'язком є цей дар Божий вживати і його здійснювати та використовувати, обмінюючися з ним і з іншими помісними церквами. Нині неможливо мені розглянути це все питання. Ціллю моєї презентації було представити екуменічну і еклезіологічну мисль патріарха Йосифа, зокрема розвиток цієї мислі впродовж його життя. Патріарх Йосиф не випрацював, на жаль, і не сформулював свого новішого бачення церкви, але він висловив його у своїй праці і діях. Він цим жив. І я хочу закінчити свою презентацію, цей виклад, призадумою. Всі ми переживали історичні дні від 11 лютого цього року, коли папа Бенедикт XVI сповістив всьому світові, що зрікається свого Петрового служіння і відходить на пенсію. Це був великий прецедент в історії церкви і вияв смиренності і покори, який викликав подив серед людей доброї волі. Одначе ці події заставляють нас до призадуми саме над причиною, чому дійшло до того стану, і чи не пора застановитися над розвитком еклезіології сопричастя однієї церкви під проводом Петра єпископа Риму саме у сопричасті з іншими помісними церквами.
В першому тисячолітті так було. Єпископ Риму був і є перший, протос. Одначе і інші помісні церкви повставали, росли і розвивалися. На Сході творилися патріархати, на Заході фактично лишився лише один патріарх. Кожна помісна церква жила Христовим Євангелієм, творила свою традицію, духовність, устрій. В потребі, особливо коли грозили єресі і лженауки, єпископи збиралися на Вселенські собори і доповняли науку Вселенської церкви. До кризи дійшло чи доходило, коли запанувала гріховність, гордість, жадоба влади, а надожиття були зі всіх сторін, як з заходу, так і сходу. Західня церква прямувала до монархічного принципу і творила всіма засобами піраміду, яку очолює римський єпископ. В історії ми були свідками насильств, надожиття, фальсифікацій, псевдоісидорові декретали, так звана даровизна, донація Константина. Фальшували документи, щоб доказати той принцип. Витворився і сотеріологічний ексклюзивізм і зі сторони Сходу, і зі сторони Заходу. І, на жаль, розірвано єдність сопричастя. Диявол здобув свою перемогу. Розколов нас. Були пошуки відновити єдність. Одначе гріховність і жадоба влади перемагали зі всіх сторін. Унії не були сопричастям. Їх на Заході сприймали радше як підчинення. Переважав той, хто мав силу. Принцип наскрізь не євангельський. Дійшло до 1870 року, коли проголошено на Першому Ватиканському соборі догму про непомильність папи, але в тому участь східних помісних церков була фактично неіснуюча. Щойно Другий Ватиканський собор заговорив і проголосив колегіальність єпископського збору. Завдяки екуменічному діалогу заговорено про соборність, синодальність, помісність церков. Одначе пірамідальність церкви ще є наскрізь живою. І цей бідний папа, Бенедикт XVI, Мав би, незважаючи на свій розум, мати відповіді на всі питання цих мільярду 200 мільйонів вірних. У тому швидкому світі він передає, каже, дайте мені спокій. Останні події, що відбулися в церкві, заставляють до глибокої застанови і переосмислення. Перед новим папою Франциском, подібно як перед папою Іваном XXIII, і про це говорять сьогоднішні богослови, стоїть завдання направити церкву в напрямі сопричастя, не піраміди, служіння у симфонії інших помісних церков, які спільно доповнятимуться під проводом Петра і будуть доповняти передання і спадщину церкви. До того діла повинні взятися всі християни, не лише католики. Це виклик усьому християнству віднайти свою єдність у різнородності і тим відновити вірогідність церкви. Не накидати своїх категорій мислення, а збагачуватися іншими дарами. Може, я це не виключаю, настає час і скликання чергового Вселенського собору, в якому візьмуть участь всі церкви, що нині, на жаль, ще роз'єднані. Від Другого Ватиканського собору церква йде в тому напрямку. У нашій церкві цю нову сторінку відкрив патріарх Йосип, а завданням вашим, грядучих поколінь, є це діло довершити. Я щиро дякую за увагу.
Отче Іване, дуже вам дякую за ґрунтовну і емоційну людську доповідь. Якщо ви ще можете нас потерпіти хвилин 5-10, я думаю, що будуть цікаві запитання, коментарі. Користуючись нагодою, що я тут стою поряд з вами і цією фотографією, якщо можна, Оксана, ще раз показати, де ви дуже є близький до патріарха Йосифа. Може, якщо кілька хвилин таких власних особистих рефлексій, спогади, як відбулося визволення, як діаспора чи наша церква на поселенні сприйняла цю подію. І друге питання, чи патріарх Йосиф, коли, може, хвилини такої тиші, спокою, чи він ділився своїми враженням про це визволення і про своє перебування в Сибірі? Я знаю, що він не дуже радо хотів про це говорити, якщо можна, цей такий людський аспект.
Я тоді мав 16 років, як то сталося. Я ще був в українській папській малій семінарії. І я пригадую, це була неділя 10 Лютого 1963 року, і тодішній ректор Української малої семінарії, отець, пізніше владика Степан Чміль, зробив щось надзвичайне, що священники не роблять, не повинні робити під час літургії. Отже, він перед святим причастям, перед страхом Божим і вірою приступіте, обернувся до всіх нас і каже: дорогі мої хлопці, мої дорогі, сьогодні сталася незвична подія. Митрополит Йосиф Сліпий є в Римі, спинився на волі. І, очевидно, це була велика сенсація. Ну, я про це говорив кілька тижнів тому і в Римі, і в Лондоні. І якщо це вийде друком, ви можете то. Отже, він тоді він мав прибути до римської, так би мовити, вокзалу, як то кажуть, але тому що журналісти вже довідалися, що ж, як то кажуть, в траві пищить. Отже, вони вже всі приїхали до стаціони Терміні, на станцію Терміні, так що Ватикан так скомбінував, що Йосиф Сліпий зійшов разом з тоді отцем Вілібрансом 60 кілометрів перед Римом, Орте, і його ватиканським автом взяли в Гротоферрату. І тоді він був там в Гротоферраті, там його прийняв архімандрит і наш нині ще живий отець Партеній Павлик. І на другий день він був в папи, і я в Римі. Отже, папа хотів його бачити, то аудієнція була в 6 годині, і блаженніший був в нього яких 90 хвилин. Ну і потім він був в Гротоферраті 2 тижні, тоді його приймали, чи він почав відвідувати нас і так далі. Отже, відносно другого вашого запитання, він не любив говорити про свої страждання. Правда, я став його секретаром в останніх роках його життя. Отже, то вже було 13 років після його визволення. І я деколи йому ставив ці питання, то він тільки так казав, то пропащі роки, то каже, нещастя, найкращі роки мого життя пішли. Він не хотів говорити. Пам'ятаємо, що він дуже серйозно потрактував це зобов'язання, яке Ватикан фактично йому наложив, щоб публічно не говорити про свої терпіння. Ви знаєте, і то пише, ми тепер, пані Марійка Горяча зі мною працює над виданням споминів, які незадовго вийдуть.
Отже, і будуть також видані спомини сенатора, не сенатора, такого Нормана Казенса. Норман Казенс був відомий американський журналіст, головний редактор тижневика Saturday Review і дорадником президента Кеннеді. І папа Іван знав, що він не мав безпосередній доступ до Хрущова, і він звернувся до Кеннеді, щоб він йому допоміг. А Кеннеді каже, мені також не випадає, тому що було після тої кубинської кризи, то була поважна ситуація. І тоді він каже, але я маю такого журналіста Норман Казенс, який з Хрущовим вміє говорити. І коли Казенс представився бажання папи Івана, хоча й ніби Хрущов сподобав собі папі Івана, каже, ну я той випадок дуже добре знаю, тому що я тоді був генеральним секретарем КПУ України, значить Комуністичної партії України. І каже, і вийде, і пише Казенс, і сказав якесь брудне слово, що перекладчик не знав, як це переложити. І каже, коли я перекладчика спитав, що це слово означає, то він також так скривився і неначе то означає сморід. Отже, що вийде якийсь великий сморід. Знаєте, і це каже, бо зараз розтрубить вся, значить, світова преса про, значить, гоніння, значить, церкви і так далі. І тоді Казенс каже, я запевняю вас, що це не буде зроблено. І мимо того, що Блаженнішого так тягнули, значить, провокували, він до 71-го року ніколи не заговорив про своє переслідування. Що в 71-му році, коли вже горшок, що так скажу, накипів, коли папа на його дуже аргументовані прохання про визнання патріархату сказав ні, то він тоді на папському синоді в жовтні 71-му році заговорив не про своє терпіння, але про ріки, гори трупів і ріки крови нашої церкви. Одначе він був свідомий того, що він пережив унікальний, унікальний час, значить, переслідування нашої церкви. І він під великою таємницею диктував свої спомини, які, як вийдуть вони, ми вам скажемо, чому ми їх видаємо щойно 30 років фактично по смерті, так звичайно видається зараз по смерті. Отже, над тим була певна. І як ви то будете читати, ви побачите, як він скупо говорить про свої терпіння.
Він там пише, що там били, чи там що ж йому там зламали руку, чи, скажімо, як його допитували, що він від безсоння вже впав, знаєте, і так далі, що йому давали чищення різних найгірших тих локалів, і так далі, і так далі. Але коли порівняти, як він про свою заздрість пише, 40 сторінок, якби та заздрість була яким Парижем, я не знаю. Коли він про шість студентські роки пише, знаєте, хто був його професором, чи ті різні ці перипетії, що тут відбувалися у Львові в 30-х роках, то про, знаєте, про своє терпіння він також тільки, то є 200 сторінок, значить, машинопису, отже, тільки 100 сторінок про терпіння. Очевидно, ми то доповнимо різними меморіалами, посланнями, але то вже редакційна робота. Сам рукопис чи машинопис має тільки 200 сторінок. Отже, на ваше питання, він любив про це говорити.
Прошу ще запитання. Може, з богословів хтось? Є якісь запитання, коментарі? Я не знаю, як це скоментувати. Я думаю, що все зрозуміло. Отче, щиро ще раз вам дякую за вашу присутність поміж нас. Дякуємо, що ви прибули на цей семінар. Сподіваюся, що виступ на наших гуманітарних зустрічах чи бесідах буде не останнє. І дякую так само за підтримку різних наших починань. Декілька років тому наш професор Вадим Дудуров був гостем вашого інституту Святої Софії. Я скоро їду 6 квітня теж до Риму, так що дякую вам за цю підтримку. І ми теж готові в різний спосіб допомагати, свідчити, як я люблю говорити, допомагати плугом і косовицею в цій нашій спільній справі, зокрема вивчення спадщини Йосипа Сліпого, який у вас дуже є дорогий. Дуже вам дякую.
Дякую вам. Почали молитву і закінчимо. Достойно є воістину величати блаженну Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.